Так, ну що там? Скільки можна? Давайте, поїхали в драфт. Все, мабуть, остання гра на сьогодні. Кібес Геймінг на синій стороні, Nova eSports на червоній. Помінялися місцями. Бачимо, KBG банять Джейса, банять Фідла. Самі Фідла забанили. Давайте ви ще Гікаріма забаньте самі, я тоді взагалі буду сміятися. Я розумію, що ви не готові грати за Фідлстікса. Ну подивились би, банили б його чи не. Нова. Нова так само може бути не готова грати проти Фідла. Обирається Акалі. Не бажають вони її бачити. І Нові потрібно банити зараз Гекаріма. Тому що він на first pick буде, якщо вони його залишать. Мінус Джакс. Ось так кажуть. А зараз розмірковуйте, або ви забираєте Камілу, або ви забираєте Геку. Ну і Геку забирають. Я казав, що це незбалансований персонаж. Вперше він з'явився на цьому турнірі. Ну, Камілу забирають, правильно. А що їм ще робити? Цікаво, хто буде стояти зараз проти Каміли? Атрокс якийсь. Можна, в принципі, Володимира відправити. Галіо. Галіо Каміла. Крокодил. Крокодил, діл-діл. Teamfight комбінація з вихідом в late від Зерічки. Боже мій, скільки тут сейвів зараз для Каміли. І Шен, і Галіо. Фу, дуже багато. Дуже багато, і всі ці сейви вони працюють. І мінус Грага, щоб не розкидав нікого. Хоча для цього є Гекарім, який просто-напросто це буде нафоловить, та й все. В нього є свій fear.
Розігнати всю товпу. Ну, слухайте, мені зараз драфт більше у Нови подобається. Вони якби тут більш. Мінус Орн, мінус Касадін і хто ще буде в бані? Зая? Ну, я б Заю би банив би зараз. Мінус Езріаль. Це троль-бан якийсь. Володимир з'являється на midlane. І два піки останніх для Keepers Gaming. Я не знаю, чим зараз вони нас будуть радувати. Вдивують чи ні. Зоя проти Володимира. Ну, мені не подобається взагалі драфт. Я не знаю, як він буде працювати. Якщо б це була б якась би слабкіша команда, я б сказав би, що там не можна грати лише ногами і все одно КБГ переможе. І Алістар. А Where is damage, Лібовський? Чим ви це будете грати? Зері чекати дуже довго, Зої чекати дуже довго. Крокодил, ну, після другого дракону вже буде такий собі. Нічого не зробить. Так, він може різати на щити від Каміли, від Шена і від цього. Та він всім не буде різати щити, насправді. Але демеджу там не буде. Гекарім. Гекарім контролю много, бігає швидко, пугає всіх, але там демеджу нема. Моя команда знову не виграла, біда. Ой, та тут Нова, скоріш за все, зараз виграє цю партію. Вони передрафтили опонента просто-напросто. Тут такий чувак дивиться на це, такий тренер, як це грати? Де damage? Що ми можемо зробити тут? Хто це драфтив? Хто це обирав? Як я це буду грати? Весь колектив такий думає, да, тренер, ти підставив нас.
Ну що, полетіли? Возможно, остання гра, але скоріш за все ще буде третя гра. Нагадую, що в минулому на сезоні очна зустріч завершилась з рахунком 2-1 на користь Nova eSports. Так що тут так само може бути зараз статися. О, одразу Ігнайт пішов пробивати від Зоєчки. І Гекарім каже: ні, то мій ліс. Всім дуже дякую, але Шену кури не потрібні. І конячка його поїхала обратно в свій ліс. На синій, на жабу, на вовків. Так, перший дрейк у нас кам'яний. Ну, не щастить командам на душу. На Соулс Дрейка. Щиточки тут, мені здається, будуть так собі. Краще був би або Infernal Drake, або все ж таки Ocean перший, щоб, якщо душу забирати, щоб. Або heal був дуже гарний Spellvamp. Ой-ой-ой, Зоя вмирає, віддає перший kill на Шені. Ой. Там кури мали загризти Зою. Гекарім прискакав, все, Гекарім робить. Робить? Ні, не робить, Гекарім вмирає. Гекарім не вийде. Його спалив Володимир. 1-0. Це те, про що я казав, що не вистачить демеджу в них. Ну, Гекарім зараз повинен бути грати лише через top lane, чекаючи, поки нафармиться Зері. Та дуже поздно почали нам показувати повтор. Тут зрозуміло, що команда, ну, швидше змістилася. У Зої не було ХП, і чому так далеко, ну, поліз Гека, прогнав Шена та і все, і відійшов би. Міскомунікація, скоріше за все. Алік то з КГБ. <laughs> Алік то підстава для команди. Де Наутілус? Чому його не обрати? Там немає Заї. Бери Наутілуса і point-click ульта просто-напросто в Кайсу, і Кайса нікуди не тікає. Я цього не розумію. Обрали Мулістара.
Да, я розумію, що, ну, потім, ну, бик буде дуже танковий, але наприкінці гри бик лише буде впитувати damage в себе, а від Галіо ми вже бачили, ну, від нього більше буде користі. Є підкидання, є taunt, є щит магічний. Все, він з ульти прилітає і все робить. Що робить бик? Просто біжить. Просто біжить і танкує обличчям. Ну, от і бачимо, що Галіо вже змістився, бик тільки підходить. Зараз Галіо на ульті може полетіти в будь-яку точку на карті. Якщо є корова, то й команди не треба. В цьому випадку треба. Тут знов таки, ну, команда КБГ буде дуже довго скейлитись. А поки вона буде скейлитись, їх крокодил просто-напросто, ну, стане, ну, никим. І від коня не буде ніякого толку. Ну тут Нова передрафтила просто, ну вони сказали: ну окей, добре, ви бажаєте, ну, грати через Камілу або через коняку. Ось проблема в драфті команди Kibes Gaming. Ну, вони взяли дуже сильний late, але в них дуже слабка начальна стадія, початкова стадія гри. Коняка просто фармиться, бігає. Ну, коняка хоче робити вриви, а він не може зрозуміти, ну, куди йому робити gank, на що йому треба робити. Оу, нарешті показали good overlay. Так можна подивитися, у кого що зібрано. На бійку ховайте, а так, ну, залишайте краще цей оверлей, там, ну, щоб бачити по предметах. Хто що збирає. Ну, перші об'єкти. І за перші об'єкти КБГ не може битись. Ну і все, і Каміла вон Крока розвалює просто-напросто. Сам на сам в соло чисто. Правда, Крок не прожав ульту. Якщо б він прожав ульту, то там би Шен би прилетів. Скоріш за все, разом з Галіо одразу. От бачимо. <laughs> Загуляв дуже далеко. Коняка. Влупився в стіну і все. А якщо би тут би зараз був би інший топлейнер, або інший мідлейнер, який би, ну, мав ми змогу пробивати дуже сильно своїх опонентів, що б було би тоді? Там би команда Нова би розвалилась.
Ну, знов таки, Нова переграє по золоту на початку. Ну, це лише через те, що у Нови зараз більш сильніші чемпіони. КБГ тільки після хвилини 12-13 почне перемагати саме по чемпіонам, але до цього часу треба ще дожити, не втратити Nexus. Тут ще пощастило, що у команди Нова на міду стоїть Володимир, а не якийсь там Зікс або цей Вейгар. Мінус перший тавер зараз буде. Відкинув бик Геральдику, але Геральдика все одно зараз вдариться і все. First Tower. Destroyed the red team. Coca-Cola. First turret down. І що ми бачимо від Крокодила і Гекаріма, які повинні були одразу разом грати, а взагалі нічого. Каміла жметься під вежу, нічого не робить, просто відпушує кріпчиків. Вона розуміє, що вона сильніша буде за крокодила. Ульт, ой, вбиває, вбиває, не встиг пролетіти цей Шен. Ось так вони повинні були грати перші 5 хвилин гри. Щоб знищити Камілу і розігнати крокодила. Але вони так не грали. Кайса підходить, з нею Зері йде. І крокодил вмер. Просто. Exhaust на exhaust. Каміла вже повернулась на лінію. Тут на вежу не змогли вбити. А Нова захищає свою таверку. Бачимо, що Володимир вже на піврівня обігнав Зою. І Зоя ще не може пробивати. У Зої лише корона. А у Володимира вже є космічний прискорювач.
Ще не... Ні, він дав ульту, та там щиток пішов. Але не встиг. Не встиг. Там спочатку прокнув ну щит Каміли, і потім вже ну, білий щит з'явився від Шена. Тим паче, ну Шен був ну, біля кущів тут, ну, біля річки, ну, біля своїх големів. Він і ножками мав змогу прийти, але видав щиток все ж таки. Щоб не так швидко вбили Камілу, але Каміла все одно вмерла. Я ж кажу, це потрібно було одразу робити. Там на перші 5-6 хвилин гри вони повинні були давити Камілу, але вони не давили і все. Куди там бик тікає? Бик зробив recall, але він нічого не купив. Дивно. Не показала нам програма, що там щось у бика з'явилось. Тому що він був на пол хп з маною, але зробив recall. Питання на хіба так було робити? З'являється другий дракон. Ой-ой, ой, гарно зіграв бик. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, як же це було красиво. І все. І на цьому все, нікого не вбили. Повибивали ультимейти, повибивали флеші, а далі що? А далі нічого. А демеджу як не було, так і нема. До демеджу ще хвилинки 2, 3, або ще більше. Володимир майже вмер. Галіос full HP. У крокодила завершилась ультимейт і будуть намагатися вкрасти цей об'єкт. Бик знайшов Камілу, не дає увірватися і забирається дракон. Зої майже вмерла. Вбила Галля, але там сама мала змогу від'їхати. І Єкарім з ульти вривається і забирає Кайсу. Тут іде бійка. Алістар женеться за Камілою. Тут бик заїжджає. Як там Каміла так швидко багато хілиться? Там бійка, там бійка.
Таке собі. По таверкам 1-1, КБГ виходить вперед, по кілам 5-2 вже. На 1500 обганяють команду Nova Esports. Ну, дочекались. Дочекались. Я казав, що там до 12 хвилин прийдеться дуже сильно терпіти. Терплять. Бачимо, що damage тільки зараз з'являється, але дуже, ну, складно ще пробивати команду Nova Esports. Крокодил вже нічого не робить, він лише може влетіти, потанкувати під ультою, зробити стан масовий і після чого розійтись по хто куди. Зараз крокодил вже не може вбити сам на сам Камілу. Ну, бик дуже круту ініціацію зробив. За це бика тут закривають зараз. А ні, вийшов, Дуже танковий бик. Били в чотирьох, але не добили. Пів хп пробили, ну там у бика вже немає ультимейту. На 70% менше демеджу отримувати. Декілька секунд бачимо, що під силою природи він так живе. А скоро він ще збере для себе, судячи по всьому, це ще. Боже, я вже забув, як цей ітем називається. Вармог, обладунок Вармога. Там ще він і хілиться буде дуже швидко. Все, стрімер вже підустав трохи. Як було, ну, в старих цих ну, стратегіях, ну, стрімер втрачає мотивацію <laughs> і увагу. Ой, зловили гарно Шена просто все. Була ініціація по крокодилу, крокодил пережив ініціацію в жоні і підійшла команда, забрала двох гравців опонентів. Ні, судячи по всьому, не змогли. Nova Esports не може переграти Keep Best Gaming. Не змогли розігнати карту дуже швидко, отримати свої паверспайки і швидко завершити гру. Ну і знову бачимо, тут б'ють Галіо, який майже нічого не втратив. Ультимейт від Галіо. Галіо цепляють. Галіо вмирає. Телепорт від Шена, а від Каміли. І Камілу одразу зачиняють. Все, ну Зері. Ну тут вже Зері отримала свої предмети, і Зері починає просто знущатися над всіма. Над усіма.
В них три магічні чемпіони. А в них три магічних чемпи? Ну, в кого саме? У Нови? Та, здається, Кайса там в цей пішла. В АД. Тут, ну, чистим, ну, магічним демеджем лише Володька, ну, буде бити. А всі інші ж, ну, Галіо це танк, саппорт. Ну, Шен з руки так само, ну, в основному буде бити фізиком. Так, присутній і такий, і такий урон, але, ну, все ж таки не більше перевага до цього. До фізичного демеджа у Нови. Тут Шен танк, Галіо танк. Ну, з руки вони дуже ну, мало б'ють. Ну, Галіо це в солаку, як в мага йде. Ой-ой-ой-ой, забрала. Шатдаун отримала Кайса. Ну, Кайсу вбили за це. І Володьку вбивають за це. І рахунок 14-5 за це. І два дракони на користь КБГ. Зараз так само забираються ще і Нашор дуже швидко. І гра завершується на цьому, в принципі, там. Нова програла 2-0. Якщо зараз покажуть ці зборки, я навіть зупинюсь і подивимось разом. От Володимир сферу взяв на кріти. Барон Нашор secured. Засісурили. Просто намагалися відзонити Зері дуже далеко, але там два чемпіони почали захищати Зері, Зері розстріляла Шена. Просто, ну, щиток лопнув у Кайси. А Зері отримала свої предмети, її вже не зупинити. Якщо б це була б Солаку, так, Галіо би в мага пішов, але тут Галіо на першому це, ну, зібрав вармог. А ні, ну Кайса АПшна. Все. АП Кайса. Ну так, ну тоді в них перевага більше по АП демеджу.
Но все одно у Keep Best Gaming дуже мало демеджу. Так, якщо брати, то ну, в них б'є лише Зері постійно. Зоєчка на прокастах. Треба чекати, поки ну, спели будуть відкатуватись. І влучати треба спелами. Це не автоатака, що вона просто-напросто летить і летить. Ну, зараз Зою може спіймати, а не полетить Кайса. На ульті вирішила не летіти. І упс. Трохи-трохи не влетів тут зараз Галіо. Володька від крокодила сам на сам майже від'їхав, там не залишилось ХП. Шен витратив ульту. Галіо зловив sleep. Забирається Шен. Ну, Зерічка просто його розпілили. 1500. У дракона забрав Гікарім і все. Просто здрасте, просто как дела. 2-0. Команда Keep Best Gaming перемогла в першій зустрічі своєї. І виходить на лідіруючі позиції. Тобі ж у нас вже є лідери цього чемпіонату, цього турніру. Це у нас буде команда Thunder Talk 2-0, J-Team 2-0 і Keep Best Gaming 2-0 завершили свої зустрічі. Це в нас по плюс 4 поінти. По плюс 2 поінти виходить. Якщо було б 2-1, то було б плюс 1 поінт. Так, народ, завтра в нас буде не дуже такі цікаві ігри. Будуть OMG проти Едвардів, це я б подивився би. Вуху Геймінг проти Церберусів. Так, більш-менш. Наосі Sports проти Invade Sports. Якщо що, то завтра можемо продовжити, якщо це буде цікаво. Якщо це не буде цікаво, то, скоріш за все, одну гру подивимось і все. Їх Алістар витягнув. Їх витягнуло те, що Нозері заскейлилось. Алістар зробив дуже гарний один move. Мені він так сподобався, коли він просто-напросто влетів і ну, перекинув через стіну ну, Кайсу, що вона на ульті повинна була виходити. Тот move був дуже крутий, мені сподобався. Так, ладно, на цьому буду завершувати. Зараз зроблю цей Нарізку, повикидаю їх якось окремо. На якійсь... І якесь відео буде, під яким я зроблю просто-напросто. Скоріш за все, це щось буде з другого колективу. J-Team і G2 там, ну, більш такі нубійки були цікаві. Я там зроблю розіграш під тим відео, просто-напросто нехай буде. І вже побачимось пізніше, десь, скоріш за все, після 19-ї я запущусь, трохи відпочину від 6-часового стріму. І там вже пограємо. Нарізай по відеосалат. Так, треба в окрему вкладку відкрити це. Тому що я деякі не бачу. Ні, я в 9 не, ну я ж пограти ще хочу, це ж. Нарізай поки відео салат. Та ні, я окремо відео зроблю, сам стрім удалю, щоб там. Ну, дуже багато цих перерв було. А саме залишу драфт та відео. І, ну, возможно, зараз ще пороблю собі ці прев'юшки на ігри. Ладненько. Всім пока-пока, до вечора. Всім дуже дякую за присутність.